Сьогодні, 17 вересня, в Україні очікується нестабільна і мінлива погода. У більшості областей очікуються опади, місцями сильні та з грозами. На півночі і заході країни переважатиме похмура прохолодна погода з температурою +15, +17 градусів, а на півдні повітря прогріється до літніх +25, +29. Про це свідчать дані Погода УНІАН. Так, на заході України сьогодні буде +16, +17, а на Закарпатті до +18. Місцями пройдуть невеликі дощі. У північних областях сьогодні також буде прохолодно. Тут стовпчики термометрів покажуть лише +15, +16. Очікується похмура погода, небо буде затягнуте хмарами. Повсюдно дощі. У центральних областях тепло розподілиться нерівномірно. У Вінницькій, Черкаській та Полтавській областях стовпчики термометрів не піднімуться вище +15, +17. Нарешті території буде тепліше – від +18 до +23. Скрізь очікуються дощі, а на Дніпропетровщині з грозами. Жителів східних областей сьогодні чекає суха погода і невелика хмарність. Тут повітря прогріється до +19, +23. На півдні України буде традиційно найтепліше. У Запоріжжі та Миколаєві повітря прогріється до +22, +24. У Херсонській та Одеській областях буде +25, +27, а в Криму стовпчики термометрів покажуть +29 градусів. Також у Запорізькій та Одеській областях очікуються грози. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.